Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Захотілося мені сьогодні для вас в рубриці «Три поради дня» попрацювати на Ленорман. От ніколи якось не працювала. Це зовсім інша система, інакше вона розмовляє, ніж Таро, але, як то кажуть, в умілих руках. Я вже перетасувала карти, налаштувалася на вас, на простір і витягнула три карти. Обирайте ваш варіант. Маю сподівання, що оприділились. Я починаю працювати з першим варіантом. Жінка. Я коли карти тасувала, я думала, ну, окей, якщо випаде ця жінка, тут же, розумієте як? Немає, як в Таро, королева кубків, пентаклів, де кожна масть щось означає. Тут просто є дві жінки. Всього дві жінки і два чоловіка. Дві такі людські карти. Як я для себе определяю цю жінку? Якщо ми дивимося просто на картинку, що ми бачимо? Вона тримає книжку і троянду. Це мрійниця, це початок стосунків, це знайомство, це фантазії, такий романтик. Можна сказати, що сьогодні не потрібно поспішати, щось вирішувати і чекати взагалі якоїсь конкретики від життя. Сьогоднішній день для вас це просто насолода. Тут і зараз, якби битієм. Ну, ви можете сказати, іде війна, стільки страждань, я з вами погоджуюсь. Але, знаєте, от інколи, коли в мене якийсь важкий період життя, я в себе запитую: Юля, якщо це сьогодні для тебе останній день, от останній день, і більше його не буде. І ви знаєте, і одразу знаходяться моменти в житті, де мені хочеться випити цей день повністю до кінця, насолодитися ним. Про це карта. Тут можна мріяти, тут можна планувати, тут текуча енергія, спокійна енергія. Це та історія, коли якраз ваша фантазія в майбутньому може втілитися, і ви настільки яскраво це уявляєте, і не тільки уявляєте, а відчуваєте. Є ж така практика, коли ви от уявляєте, а як би я себе почувала, якби поруч був той єдиний, про якого мрію. Або коли чоловік там чи син повернеться з війни, як я буду, які я буду емоції переживати. І це потрібно пережити дозовано.
Взагалі така практика, вона робиться щодня. Я настільки це уявляю, що здається, що це вже сталося. Але чим цікава ця карта? Дивіться, обличчя жінки безпристрасне. Це уявляється легко. В будь-якому випадку, якщо ви прокинулися і відчуваєте, що все йде не так, як ви би хотіли по життю, отут якраз дайте собі волю фантазії, але скажіть собі, що ця фантазія стане яв'ю. Для мене ця карта звучить так. Якщо просто, ну так, більш, навіть не те, що примітивніше, простіше, от як прикладно, якщо людині от вийде. Так, це може бути початок стосунків, навіть початок на роботі стосунків, коли ви вливаєтеся в новий колектив. Це коли тільки запропонували роботу, ви ще до неї, наприклад, не приступили, і вам все малюється в такому рожевому трішечки світлі, але ви вдохновенні. Карта вдохновення, легкості, текучості. Другий варіант. О-о-о-о-о, пацюки. Одна з найнеулюбленіших моїх карт. Навіть змію я так не люблю, як цих пацюків. Пацюки, якщо ми беремо стан здоров'я, мілка хвороба, яка вас підточує. Ніби ви живі, все окей, але все надгризане. Там чуть-чуть болить, там чуть-чуть болить. Наслідки після якогось вірусу. Так виглядає теж. Вірус, він завжди у людини підточує те, ну, якусь слабку сторону. Якщо про роботу буквально завелися щури, пацюки, буквально хтось вас обговорює. Якщо про стосунки ви запитали, людина нахлєбник, людина користується вашою енергією, людина хитра, проворна. Якщо ми говоримо про гроші, це коли приходиться всі зароблені гроші витрачати на якісь такі мілкі поломки життя. Там чуть-чуть на здоров'я, там десь кран потік. Ну, тобто ви отримали гроші, а треба, от знаєте, це не якийсь такий буквально крутий великий ремонт. Ні, це от Коли витратили гроші, не зрозуміли на що. Бо там дірку зашили, там зашили. Якщо ми беремо в духовному аспекті, подумайте, де ви так мислите, де ви так говорите. До речі, пацюки – це ще й матюки. Це така взагалі незадоволеність, це хитрість. А де би зекономити, а де би урвати у когось. Ну, взагалі якийсь такий розрив, неполадка аури, я би сказала, і вашої енергії. Зверніть на це, зверніть, де ви енергетично розхлябані, і зберіть себе докупи. Буквально половіть цих пацюків, які вони такі юркі, їх важко спіймати. І тоді я впевнена, що вибудується у вас все, ну, в вірному напрямку і в правильному руслі. Інколи ще це може означати, знаєте, такі якісь людина біля вас непорядна. І якщо ви хочете це перевірити, поставте свій якийсь капкан, мишоловку. Це легко зробити. Фантазуйте, як це зробити, якщо ви в комусь сумніваєтеся, ви можете людину перевірити. Зловіть цього пацюка. Але пам'ятаємо, все, що у нас в просторі відбувається, ну, це відображення, це велике дзеркало нас. Або навіть якщо приходить, ну, щось таке вже гіпертрофоване чудовисько в ваше життя, то тут про самозахист. Значить, приходить для того, щоб ви навчилися качати м'язи. Але взагалі, ну, це про інвентаризацію власного життя, ці пацюки. Бо тут ви маєте знайти, де та утічка фінансів і здоров'я, з чого почалось, знайти того пацюка, я б сказала так. З чого це почалося? Коли? Згадайте. Це дуже важливо. У мене інколи буває утічка грошей, от коли, як я кажу, щось все ламається, те на починку, те, от зараз комп'ютер відправила на починку, якось на... нічого не предвіщало. От я починаю відмотувати і дивитися, а де я в житті, де я передала енергії людині, якій би і не бажано було цього робити. Де я розтринькала свою енергію, де я дозволила з собою користуватися. І простір тоді таки щитує, а, можна, значить, і косяком ідуть люди, пацюки в твоє життя.
Отака історія. Впіймайте пацюка. Така порада дня для вас. Третій варіант. Ні, ну це щось неймовірне, щоб Ютуб не забанив. Так цікаво, я коли тасувала карти, я подумала, а якщо випадуть жінки, як я їх буду трактувати? Неймовірно. Так, ну буду притримувати грудь. Дивіться, тут жінка в очікуванні. До речі, оце якраз жінка в дітородному віці. Я завжди говорю, якщо в мене така жінка запитує, чи можуть бути в неї діти, і випадає саме ця жінка з голою груддю, я кажу так. Тут про сексуальність, тут реально, тут таке враження, якщо тут романтик, тут вже очікування такої зустрічі конкретної. Тут часто жінка чекає. Вона в мене завжди як очікування. А знаєте, тут ще така історія, якщо читати триплетом, то я би сказала так, тут жінка вже би мала діяти, тут про дію. Боже, важко тримати цією рукою, ви собі не уявляєте, в яких я тут умовах, рука затікає. Тут про конкретну дію, якщо тут про романтик, про фантазію, тут про якусь дію. А коли в розкладі випадають пацюки, хоча, можливо, ви не дивитеся триплетом і задумали тільки якусь одну карту, от і говорять, що ти щось не можеш досягнути, от ти чекаєш, чекаєш, а ти маєш впіймати цього пацюка, зрозуміти, ну, не буду повторюватися, де є утечка енергії. Коли випадає жінка, вона може буквально означати вас. Якщо дивиться чоловік, це зустріч, це буквально зустріч, закоханість. Якась вам може жінка зустрітися, яку ви, ну, точно не забудете. А якщо ми говоримо про жінку, яка дивиться, тут знову-таки не про активну дію. Не про активну дію зовнішню, але дуже про активну дію внутрішню. І знаєте що? Сьогодні вам буде таке завдання, якщо мене дивиться жінка, у будь-якій ситуації, яка б вас сьогодні не настигла, що б не відбувалось, перш за все, спостерігати за тим, як ви себе ведете з точки зору вашої жіночної енергії. Завжди говорять, що неважливо, хто ти по професії, так, ти маєш різні ролі. Да, ти там мама, ти дружина, ти лікар, ти актор, акторка, там, ти бухгалтерша, я не знаю, хто завгодно. Але перш за все ти жінка. І Знаєте, про що це? Якось я слухала одного гуру, і він говорив, як легко зрозуміти, що таке жіноча енергія і чоловіча енергія, що таке бути в жіночій енергії. Жінка, щоб у неї з чоловіком щось вийшло в статевих стосунках, так? І щоб народилася, ну, щоб взагалі зачати дитину, вона має бути м'якою, вологою і теплою. А чоловік має бути, ну, прямим, жорстким. Розумієте, про що я? Якщо буде навпаки, то нічого не вийде. Просто елементарно нічого не вийде. Так от для вас порада дня. Відслідковуйте, де ви порушуєте це правило в своєму житті, де ви, навпаки, в чоловічій енергії жорстка. Чоловікам порада навпаки. Відмічайте сьогодні в просторі, коли ви зустрічаєте будь-яку жінку, навіть якусь, можливо, стару, товсту, а все одно намагайтеся побачити в кожній жінці, яка сьогодні зустрічається вам на шляху, там, я не знаю, ваша підлегла, ваша начальниця, продавчиня. Перш за все, не ролі, які вони виконують, а оцю жіночу енергію. Попрацюйте всі сьогодні над цим. Жінки над своєю енергією, коли ви дивитесь, як ви спілкуєтеся з іншими. А чоловіки, відмічайте жінку навіть там, де здається, що її бути не може. Дуже цікаво закінчиться ваш сьогоднішній день. Повірте. Просто старайтеся, намагайтеся протягом дня бути в цих енергіях і відмічати їх. Отакий був сьогоднішній розклад для вас. Так, як мені її прикрити? Я зараз просто відведу камеру і її виключу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, чи були сьогодні для вас якісь откровення. І до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.